Привіт, мене звати Іван, я founder першої в Україні хардкор школи програмування C S Osvita.
Чим займаються senior-інженери?
Senior-інженери займаються тим, що вирішують проблеми. Які проблеми? Це вже залежить від конкретної компанії. В хороших компаніях е, лідери займаються тим, що вибудовують культуру. Як на мене, культура – це про три речі. Перше, кого ми наймаємо, друге, кого ми звільняємо, і третє, кого ми підвищуємо, теж до так званих сіньорів. Так от, якщо ми навіть візьмемо топ десять C E O різних компаній, топ десять техлідів і топ десять людей з науки і спитаємо їх, там, чим у вас займаються senior-інженери. Я думаю, що відповіді будуть відрізнятися, тому що відповіді вони залежать від конкретної компанії, від конкретного бізнесу, тому що просто предметні області різні. Дехто будує дрони, дехто займається побудовою веб-сервісів, дехто пише low-level код. І я, як власник бізнесу, я маю визначити, яка людина в моїй компанії буде називатись senior-інженером і задачі якого рівня складності вона має вирішувати. Але те, що буде об'єднувати всі ці відповіді, те, що сто відсотків має бути присутнім у кожного senior-інженера, це senior сто відсотків має мати почуття відповідальності, таке загострене. Друге, це вміння говорити з бізнесом, вміння задавати правильні питання бізнесу. І третє, ти обов'язково маєш бути класним інженером.
Як виглядає типовий день senior-інженера і чим він відрізняється від middle або junior?
Типовий день senior-інженера, він справді відрізняється від junior та middle розробника, тому що його фокус уваги зміщується від написання коду, хоча сто відсотків ти маєш писати код, ти сто відсотків маєш рев'ювати код інших, допомагати іншим, але в тебе, хочеш ти цього чи не хочеш, з'являється більше мітингів. Якщо ти доростаєш в своїй команді до рівня senior-розробника, то будь готовий до того, що тебе будуть залучати до мітингів з клієнтами. Тому що ти є тією людиною, яка може задати правильне питання клієнту, ти можеш відділити важливе від неважливого, ти можеш все це підсумувати і видати для своїх team member ів. Будь готовий до того, що твої обов'язки зміняться і будуть включати і потребувати багато soft, soft skill ів.
Чи можливо стати senior, просто вдало виконуючи роботу на нижчій посаді?
Я думаю, що просто вдало виконувати свою роботу – це частина зобов'язань junior та middle розробників. Senior розробник – це про дещо більше, це про те, щоб допомагати іншим, це про те, щоб дивитися на декілька кроків вперед, це про те, щоб вибудовувати правильну архітектуру і не робити роботу, яку робити не потрібно.
Чи потрібна вища освіта для кар'єрного зростання в ай ті?
Диплом про вищу освіту точно не є обов'язковим, але освіта як така є необхідною умовою. Якщо вже я як Людина вирішує стати програмістом, то я автоматично підписуюсь під те, аби навчатися на протязі всього життя. Тому що ай ті, комп'ютерні технології – це сфера, яка корінням росте з шістдесятих, і з кожним роком вона все, все, все динамічніше і динамічніше розвивається. Тому освіта must have.
Чи можливо стрибнути з junior відразу в senior, якщо дуже постаратися?
Коротка відповідь – так, але дуже рідко. Я думаю, тут можна взяти приклад з іншої сфери, наприклад, з футболу. Завжди є суперзірки, такі як а, там, Ламін Ямаль. Він грає в сімнадцять років за Барселону і за національну збірну. Такі самі випадки є і в ай ті, коли люди просто талановиті від природи, їм достатньо півтора-два роки, аби вирости в цих е, суперзірок в ай ті. Так? А, але тут недостатньо лише великого бажання. Тут треба а, з самого початку намагатися а, мислити а, глибоко, брати на себе відповідальність, показувати impact, і все у тебе вийде.
Як зрозуміти, що людина застрягла на одному рівні і вже час рухатися далі?
Та, як на мене, однією з ознак цього є те, що людина тривалий час виконує одноманітні задачі. Тобто вона на автоматі, без особливих розумових зусиль, продукує рішення за рішенням. Плюс це те, що вона тривалий час не змінює зону відповідальності і відповідає за певний шматок коду, шматок системи. Що з цим робити? Варто брати більше відповідальності, можна поговорити зі своїм лідом для того, щоб сформувати план розвитку, і не боятися рухатися вперед.
Які скіли необхідні senior-інженерам?
Загалом, я думаю, чим більше ти тим знаєш, як senior-інженер, тим краще. Тому що ти в такій посаді маєш добре розуміти не лише свою предметну область, не лише свою зону відповідальності, а й більше. Але це все залежить від компанії. Наприклад, якщо ти працюєш на ейч еф ті компанію, яка займається High Frequency Trading, тобі важливо кожна наносекунда. Тобі важливо а, знати, як працює сі пі ю, як написати там cache-friendly алгоритми, як працює операційна система, як вона взаємодіє з, там, з твоєю мовою програмування. Або ж ти можеш займатися написанням веб-сервісів, і у тебе, як у senior-інженера, має бути фокус на трішки інших навичках, наприклад, побудові там мікросервісної архітектури. Тому, е, коротко, це залежить від компанії, але чим більше ти знаєш, тим краще.
Яких помилок найчастіше припускаються на шляху до senior?
Угу. Я би тут виділив декілька. Люди, які намагаються вирости в senior-інженерів, вони фокусуються на технологіях, тобто вони вчать фреймворк за фреймворком, а не Намагаються якби навчитися найкращим інженерним практикам. Тобто те, що ти вивчив черговий новий фреймворк, не означає, що ти став сильнішим інженером. Це перший момент. Другий момент, який би я виділив, це складні задачі. Тобто треба не боятись брати на себе відповідальність і вирішувати їх. Так, це місце для помилок, але кожна помилка – це шлях для росту. Ще один момент, про який багато хто забуває, це софт-скіли. Дуже важливо розвивати свої комунікаційні навички, аби вміти говорити з командою, з менеджером, з клієнтами. І плюс розвивати системне мислення. Так, ти маєш бачити проект, картину, бізнес в цілому.
Які три ознаки того, що людина вже переросла рівень middle?
Я би виділив наступне. Перше, це те, що людина, знову ж таки, бере на себе відповідальність і може провести фічу від ідеї до продакшена. Друге, вона вміє пояснювати складні речі простими словами. Це супер класна якість і цінують, цінує будь-який менеджер, будь-який член команди. І наостанок, що ти, як senior-інженер, коли ти будуєш систему, ти не просто будуєш її, щоб працювала, ти будуєш її для інших інженерів, ти попіклуєшся про те, щоб вона була легко підтримуваною, легко а, можна було додавати нові тести і щоб вона легко масштабувалася.
Якщо людина вже займає посаду senior-інженера, чи є сенс вчитися далі?
Сто відсотків, тому що а, інакше ти станеш просто старим senior, обов'язково треба змінювати прошивку. Чому це важливо? Тому що технології змінюються, технології супершвидко розвиваються, особливо штучним інтелектом. Через це очікування до senior інженера дуже швидко зростають. До того ж, у тебе завжди є вибір, куди тобі рости. Ти можеш рости вглиб, вивчати архітектуру розподілених систем або архітектуру комп'ютера, ти можеш вивчати перформанс, алгоритми, шукати нові цікаві місця для роботи у відповідності з цими новими набутими знаннями. Або можеш дивитися в ширину і розвивати лідерські якості, краще вивчати продукт, менеджмент. Все це простір для, для покращення тебе як інженера, тому ніколи не можна зупинятися.
Чи завжди senior-інженери заробляють багато?
Є сеньори з формальним тайтлом, але без реального впливу. І щоб заробляти багато, як на мене, зараз вже не достатньо добре кодити. Ти маєш показувати бізнесу реальний impact. Як тільки бізнес, як тільки хороший C E O бачить, що ти приносиш результат, тебе неодмінно буде достойна зарплата.
Що стає менш важливим, коли переходиш з рівня middle на senior?
Я думаю, це індивідуальний е, impact. Я думаю, що при цьому переході е, інженер починає фокусуватися менше на собі, а більше на команді. Тобто е, дуже цінується Вміння масштабувати свої скіли на, на цілу команду. Це відбувається за рахунок менторства, code review, one-on-one. Тобто ти відповідаєш вже не лише за себе, а за своїх людей.
Яку кар'єрну пораду ти міг би дати початківцям?
Перше, читайте художню літературу. Оксана Забужко топ. Друге, знайдіть собі класну команду, де будуть вас пушити, рости як інженера. Ну і третє, не бійтеся в ній просити про фідбек і не бійтеся здаватися не дуже досвідченим.